Інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Світле і тепле життя стане значно дорожчим, оскільки вартість енергоносіїв суттєво зросте.
Ви повинні, я маю на увазі, акцентую, звертаю увагу,
Проте у державному бюджеті вже закладені кошти, аби компенсувати різницю вартості для тих громадян, хто має низькі доходи.
це забезпечити. Увагу. Далі я пропоную попрацювати конструктивну співпрацю з структурними підрозділами.
Вже передбачено, що число тих, хто отримуватиме субсидії, зросте.
Я хочу відразу звернути вашу увагу, усіх вас, що основним нашим завданням є забезпечення отримання субсидій, житлової субсидії, матеріальної допомоги максимальною кількістю жителів нашої області, які цього потребують.
Попри усю відповідальність процедури отримання субсидії не слід боятися. Натомість варто заповнити декларацію і відповідний бланк. Ряд установ та відомств уже об'єднали зусилля.
Як я вже сказав, обласною державною адміністрацією, спільно з обласною радою, спільно з Житомиробленерго, Житомиргазом, Житомирською дирекцією Укрпошта нами виготовлено на сьогодні централізовано шістсот п'ятдесят тисяч бланків заяв, декларацій на отримання житлових субсидій, інформаційних матеріалів.
Саме тому на обласній нараді раз по раз наголошували та апелювали до керівників підприємств та сільських голів сприяти і роз'яснювати, а також проявити свою активну позицію.
У мене до вас особисте прохання, ви приїдьте додому, самі спробуйте її заповнити. Ви зрозумієте, що це легко і просто. Але куди б людина сьогодні не звернулася, в сільську раду сільський голова, відповідальна людина, має знати, як заповнити ту декларацію і заяву. Фор, бланки заяв також мають бути в сільській раді. Ну скільки там треба? Пачку паперу, щоб їх роздрукувати, вони такі обикновенні, двосторонні.
Комунальники аналізують і констатують, окрім отримання субсидій, українцям слід переосмислити власне ставлення до споживання енергоносіїв.
Економіка України на даний момент є однією з найбільш енергоємних у світі. За дві тисячі тринадцятий рік в країні було спожито більше п'ятдесяти мільярдів кубічних метрів газу, із яких більше сорока відсотків житловим сектором. Для порівняння, Польща, В В П якої більше ніж в три рази перевищує український, споживає чотирнадцять-п'ятнадцять мільярдів кубів газу на рік.
А тому зростання вартості комунальних платежів стане новим етапом у новому раціональному підході до споживання енергоносіїв, як це уже зробили у європейських країнах.
Ось такі основні.